Вітаю вас, шановні глядачі! На каналі Дмитро Ньюс Дмитро Капранов. Вітаю! Пане Дмитро, я дуже радий вас бачити. І, ну, в основному, звісно, що політологи чисто в мене тут бувають. В основному тут бувають ті люди, яких звикли бачити мої глядачі. Але е, так страпляється, що на каналі м, м, Прямий е, я інколи Богдана Багна, Пацішина, і от вас, як людей, які мають е, все ж таки дотичність до української культури, до українського мистецтва також можу включати в мої відеоблоги. Я цьому дуже радий. Е, перед тим як ми перейдемо до української культури, до української історії, е, все ж таки хочеться дізнатися і мені. І моїм глядачам про ваші стосунки з полком АЗОВ, які сформувалися на тлі великого вторгнення, цікаво, як ну, зараз ви там товаришуєте, би ще в складі чи ні? Ну, Ми не в складі безумовно, але ми з ними співпрацюємо досить щільно. І як волонтерському, і як інформаційно, тобто він в полі нашої уваги, ми теж в полі уваги, звичайно, хлопці, з якими ми служили, це окрема окрема увага. Але ми страшенно вдячні полку Азу за те, що він прихистив нас у дні найбільшої розгубленості, тому що одна справа бігати, їздити по Києву і не знати де приткнутися а інша справа взяти зброю в руки і служити це значно легше, я скажу так. Як нам спалося з автоматами в руках в перші дні, вторгнення не спалося ніколи. Це найсолодкіший сон. Тому українська історія, озон. українська і вдячні. Ну що ж, на каналі Дмитрос ви бачили подібну мою історію, але я вже не сполкав за 206 батальйоном теребатераборони і вулиці Лавською. Кому цікаво, заходьте, готайте вниз стрічку відосів, і дивіться, пане Дмитре. Тепер про вашу основну роботу Та, канал ТГ Шевченка. Ви не а, зупиняєтесь ви постійно, постійно ви даєте цікаву і дуже корисну інформацію. А, ваші найближчі плани і як вони коригуються з тими викликами, які в нас зараз виникли, і не тільки з викликами, а ще й з шаленими можливостями, тому що на українську перейшов майже весь Київ. Як ви бачите, от ситуація яка склалася в зв'язку з великим вторгненням? Це великий буст? Чи це тимчасове якесь прискорення? а Потім буде відкат. От скажіть, будь ласка, що ну, ви це, це пенділь, звісно, який ми отримали всі дружніка. Отримали за діло абсолютно. Тобто, ми заслужили а, зараз те, що ми маємо я на увазі масштаби смертей. Майну на увазі. Оцей прояв агресії, який від Росії насправді ми його накликали своєю беззубістю і миролюбністю. Значить, треба зуби вставляти, шукати хороших дантистів, яких нагострять. От. І не допускати більше такого ніколи, тому що бувають після цього дуже великі смерті, і дуже великі руйнування. Тобто сьогодні ми е, робимо роботу над помилками, точніше, так виправляємо помилки кров'ю, потом, смертями, біженцями, руйнаціями. Це ми виправляємо власні помилки. Наступний крок більше не повторювати помилок. І в тому числі, і в інформаційній, точніше не а в перш за все, в інформаційній і в культурній сфері, тому що м м м культура це вміння людей жити конструктивно разом. От це така мається вона в нас увазі культура. Ми культурки зараз пісні танці називаємо. Насправді культура це звичай, в тому числі так, от звичай це вміння жити разом конструктивно, вміння конструктивно робити е, спільне життя, розвиватися спільно і захищатися теж спільно. Угу. От те, що люди пішли, взяли зброю до рук, це якраз заслуга от культури, яка їх до цього довела от інформаційного простору, і всього цього. От, тобто, бо бо буде, якщо будемо робити помилки далі, знайте. Е, я відчуваю е, шалену харизму і досвідченість ютуб е, автора, який дуже коротко може <laughs> сформулювати думку скористуємось цим, шановні глядачі, і підемо трошки далі. Ми знаємо, що дуже багато в нас в Україні є навіть при владі російських лобістів, в тому числі КУТО. Як ви вважаєте, вони вже зрозуміли, що все, чи просто причаїлися, і після війни нас очікує від них. Певна низка дій, які будуть а, на культурний реванш спрямовані. Що нам зараз можна спрогнозувати відносно тих людей, які там забороняли мову, які там книжки лобіювали російські кіно, хоча так, про це говорити не на часі. Як ви вважаєте? Ну щодо того, що вони зачаїлися цим роман. Так ніхто не зачаївся. Вони всі працюють е, і лобіюють російську мову в нашому інформаційному просторі. Просто вони змінилися механізми. Сьогодні це звучить так: я перехожу на рус. Язик, тому що наша аудиторія і так далі. Оце mm -hmm. і є зараз русські mm -hmm. лобністи. Це, от вони і є. Подивіться, скільки блогерів таких, подивіться, скільки mm -hmm. політичних і так далі. Я перехожу безпідставно, абсолютно війною співрозмовник, прекрасно говорить українською, маута аудиторія, е, бо мовити, так би мовити, актуальні Ні, ми всі шпійони, вони всі штірліці сьогодні. І от як такого щірліця побачите, знаєте, російський агент, це колаборант, колаборант мов колаборант культури, інформаційний колаборант, бо наш інформаційний простір окупований і досі, і досі окупований чужеземним продуктом. Ви ж прекрасно знаєте, чим від українською перекладається російська фраза Наш президент Владимир Путін. <свят> ну Там просто достатньо <свят> е два слова. Два слова О, так. Да, там сказати. рівно два слова. Але Ютуб забанить за це е або мені доведеться запікати. Дуже хочеться це сказати. Я в якийсь момент е відчув е такий поклик серця, Сказати, наша зброя в цей момент вподобайка, <свят> але ще ні. <свят> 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 ні. На останок я хотів би, е звісно, що вдатися до такої дуже-дуже е корисної справи, як кроспрому. Скажіть, будь ласка, ваші. Плани по книжках і по каналу. Що ви плануєте, який ви бачите найближчий варіант розвитку? От зараз на що ну, ви спрямовуєте ваші сили? О, по <клес> книжках? Тут головне, тому що ми завершили, підготували до друку величезну працю на 80 сторінок. Історія Європи, український погляд. От е, з картинками, з коміксами, з мапами, все, як ми е, любимо. Тільки у нас була історія України, мальована історія не залежить, mm -hmm. а це буде історія Європи, український погляд. Ми робили її вже роки, напевно, чотири. І нарешті виходимо в фінал, то що називається. Тобто вона буде в друці. Ну, зараз, виявляйте, як зараз друкар друкувати при, таку, при таких бокалах. No, та немає інтернету, як робити прав, як, так, як а це таке. А ще й база в чому, і ще й база в Харківська в основному друкарська, найрозвинчі друкарні. Їх yeah. ще обстрілюють. Yeah. <laughs> це взагалі це взагалі. Прокі, от, робити... там С-3. Да, да. Тому yeah. от, це наш прорив. Я сподіваюся, що ми таки добіжимо до фіналу і побачимо книжку паперову. От, yeah. е, так що це наше. Ну а на каналі, на каналі, звичайно. Ми розвиваємо вглиб і вшир. Тобто ця книжка теж стане, до речі, основою для каналу, тому що дуже цікавить е на саме український політ. Бачите, ми не граємося в об'єктивність. Я, чесно. Речі, да, Український погляд, на історію групи. я, до речі, тут проводжу паралелі. Єдине, що цей автор, якого зараз згадаю, він про історію так згадує, але не професійно, як ви так. -от. Але дуже схоже, Антін Мухарський. Ну, Книжки, творчість і відверто. от, Я також, ну, якщо чесно, на своєму каналі я не граюся в стандарти ВБС. Мені головне, щоб ми на один день. Прожили більше, ніж вони. Ну що ж, якщо хочете щось на останок, якісь побажання, бо там не знаєте, я не про новий рік, я про те, що зараз у людей перманентно є такі качелі, знаєте, от гойдалки, ви про них говорили. Я ж слідкую, я підписник, до речі. Щоб ми в емоційних качелях, цих гойдалках не сильно в сторону зради схилялися. Що побажаєте? Для того щоб вас не вглядало на емоційній годі, треба завжди, як і на морі, тримати в полі зору обрій, mm. тобто мати стандарт, мати сталу об'єку величину, об яку весь час своє положення замикати, щоб розуміти, хто хитається світ навколо тебе, чи ти навколо цієї опори. Якщо ви цю точку опори маєте. Тримайтеся її, поглядайте на неї і вас не буду огодувати. А якщо не маєте, підписуйтесь на Дмитро Ньюш і будете мати. І, звісно, що підписуйтесь на канал імені ТГ Шевченка. Погоджуюсь з вами, я пропагую цю е, максимум, е, постираючись по, на вислів Віталія Портнікова, він називається моральним компасом, як спосіб протидії пропаганди, моральний Фу. компас. Е, до речі, е, ще раз наголошую, підписуйтесь і е, цей компас у вас, якщо навіть його трошки, оцей топор Нігоро під підкузнив, він вирівняється. Е, Дмитро Капранов. Канал Теге Шевченка, брати Капранови. Передайте привіт вашому, вашому славетному брату. Друзі, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде Україна. А вороги, ну самі знаєте, Дніпро, і круче і пір'я ворлі поросте. Дякую, до побачення, до нових цікавих зустрічей. Пока-пока. Господар блога, поговоримо. Ну, Гості міняється, господарю. Це ясно, як у вас Красі, та, ти. слово господар, якщо брати канали Мінта Шевченка, асоціюється плотно з молдавськими... молдавським <elson> господар <speaks> <світ> Василь. Це змінив <сподар> мишку <змінни> п'ятого.